Вітаю вас, діти! Сьогодні поговоримо про хліб. Чи задумувалися ви коли-небудь, який шлях проходить хліб, перш ніж потрапити на наш стіл? Кожний буханчик хліба містить у собі тяжку працю, вкладену у нього тисячами людських рук. Раніше люди взагалі все робили на полі руками, тому кожна хлібинка вважалася святою. Зараз людську працю полегшили спеціальні машини, які допомагають збирати та обробляти пшеницю. Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Його запасають з осені, а навесні висівають у пухку землю. Завдяки теплому сонячному промінню і волозі, що накопичувалася під час танення снігу, невдовзі з'являються зелені паростки. Вони ще зовсім маленькі, але день за днем стають все більше і міцніше. Всіма своїми силами колоски тягнуться угору, до сонця. Весною поля стоять зелені. Однак із приходом літа вони змінюють барву на жовту. Безкраї океани золотої пшениці. Люди пильно стежать за тим, як зростає хліб, і у випадку потреби допомагають йому. Знищують шкідників, поливають, якщо довго нема дощу. А у серпні колосся наливається і під вагою своїх зерен схиляється додолу. І ось настає страдна пора. З раннього ранку до пізнього вечора працюють комбайни, скошуючи пшеницю. Хліб треба швидко зібрати, бо він може перестояти та осипатись. Тоді весь урожай дістанеться польовим мишам та птахам. Скошене колосся комбайни обмолочують, щоб видобути зернятка. А зерно на млинах перемелюють на борошно. Тепер за справу беруться пекарі. Вони замішують тісто і в великих печах випікають хліб. Ще гарячим його розвозять по магазинах, де ми його й купуємо. Нарешті хліб перед нами. Пухкий, теплий, з рум'яною скоринкою. Довгий шлях пройшов він від поля до столу. Багато людських рук дбали про нього. І тим смачнішим він стає для нас. А хто ж вони, ці люди, які вирощують та випікають хліб? А ось вони – трактористи. Вони висівають зерно у підготовлену землю. Потім за справу беруться агрономи. Вони слідкують за якістю зерна та періодом зростання пшеничного колосся. Комбайнери – справжні трударі. Зранку до ночі у страдну пору вони скошують стигле зерно.
Водії. Саме вони відвозять оброблене зерно до заводів з переробки зерна на борошно. Працівники заводів по переробці зерна на борошно. Пекарі. Вони випікають духмяний хліб. Продавці в магазинах. Вони продають нам хлібобулочні вироби та дбають, щоб хліб був завжди свіжий. А чи добре ви запам'ятали увесь шлях хлібу від лану до столу? Тоді ви впевнені, що цей логічний ланцюжок побудовано вірно? Так чи ні? Ні. Спочатку зерно потрапляє на завод по переробці зерна на борошно, а вже потім до пекарні. Молодці! А зараз пропоную вам гру. Що роблять з борошна? Вам треба обрати тільки ті продукти, які виготовлені з борошна. Успіхів вам! Молодці, діти! Ви сьогодні добре попрацювали і все запам'ятали. А головне, пам'ятайте, хліб – це святиня нашого народу. Багато людської праці вкладено в нього, тому його треба берегти і шанувати. Всього вам найкращого, діти! До побачення!